Цікаві країни, цікаві подорожі, а зараз дом і хвороби, які називають екзотичними. Такі заболівання, як і вірусний гепатит, як я говорили вже, казав, плюс то що наліч лішмендіоза, плюс діро розлічні групи кишечних заболівань. Ну і основні такі заболівання, які зустрічаються серед туристів. Завозять ще і гельмінти. Цих хвороб можна уникнути, дотримуючись елементарних правил гігієни, наприклад, не пити сирої води і не їсти немитих та термічно необроблених продуктів, це є ще правила безпеки туриста. Не потрібно входити ночної час купатися в індійський океан, тому що там ну теж може щось укусити, поцарапати і так далі. Тобто не потрібно лазити в ті місця, де багато, много літають Марок, та навіть надмірна обережність не врятує, наприклад, від жовтої лихоманки чи малярії, тож відправляючись у певні екзотичні країни. Медики радять обов'язково проводити вакцинацію. Обов'язково інформуємо, о том, що можливі такі заболівання. Особенно ланка Гуа обязательно робити ці прививки. Юар, якщо він літить в Южну Африку, там потрібно було робити йому прививки немножко інші. Якщо, повернувшись з теплих країв, відчуваєте хворобливі симптоми, одразу зверніться до лікаря. Адже перші ознаки малярії важко відрізнити від звичайної застуди. Багато приїжджають і вважають, що вони переносять простудне заболівання. Займається самолікуванням. для обслідування к медикам не обращається, но потеря кожного дня це чорвато тому, що них нікот розуміються саме трізнообразні освітлення, в фоні яких розвивається літальний случай. Якщо захворіли ще на відпочинку, одразу звертайтеся до лікаря. А щоб не виникло сюрпризів, перевіряйте свій страховий поліс ще до подорожі. Ви не ждієте того моменту, поки ви окажетесь в страні. Візьміть, відкрутіть страховий поліс. Здійте телефонний звонок і для себя підтвердіть, що да, ваш страховий поліс действительно, і гражданин, який на території Кіпра, Англії, где довго с вами працювати, фізично в этой країні присутствують. Чим раніше ви почнете лікування, тим більше шансів на одужання, адже часто ліків від екзотичних хвороб в Україні просто немає. Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал Київ.